Кулани або азійські дикі віслюки, які живуть в Тарутинському степу, людей до себе не підпускають. Спостерігати за ними краще через бінокль, бо це територія дикої природи, яка охороняється державою.
Територія, де ми зараз знаходимося, це територія адаптаційно-репродукційного вольєру, створеного для відновлення степового біологічного різноманіття. Тут утримуються дуже цінні і червонокнижні тварини. Вони тут мешкають не як в зоопарку, а практично вільній території.
Перше стадо диких куланів в Тарутинський степ завезли в 2020 році з заповідника Асканія Нова. Спочатку тварини жили в адаптаційно-репродукційному вольєрі, потім їх випустили в дику природу.
Зараз в нас є не декілька стад цих куланів вже у дикій природі в Тарутинському степу. І я хочу поділитися своєю радістю, пов'язаною з тим, що вже в другий рік поспіль ми маємо нових новонароджених куланів як на території вольєру, так і в диких стадах.
Колись, більш ніж 200 років тому, кулани тут жили в великій кількості. Але поступово люди стали їх витісняти, знищувати природу території проживання. І сьогодні фахівці займаються відновленням поголов'я цих тварин. Також в Тарутинському степу вже розмножуються байбаки та дикі хом'яки.
Ідея полягає в тому, що всі тварини, наприклад, кулани або байбаки, або хом'яки, які тут розмножуються, в перспективі будуть випущені на волю і збільшувати розмаїття степу тут, в Бородинській громаді.
Відновлювання та зберігання цих територій є особливо важливим саме зараз, під час війни, вважає Олег Дьяков. Тому що тисячі гектарів степових, лісостепових ділянок на півдні, на сході України зазнали руйнувань внаслідок військових дій.
Оці збережені на неокупованій території ділянки зможуть в перспективі слугувати джерелом і насінневого матеріалу, і тварин, і досвіду, що є найголовнішим, щодо відновлення і сталого використання таких природних екосистем на деокупованих територіях, сподіваюсь, в найближчому майбутньому.
Тарутинський степ – територія, де живуть червонокнижні тварини та птахи, а також є територією рідкісних рослин. Сьогодні збереження природних ландшафтів та відродження зеленого туризму – це ще більш важливий соціальний фактор. Степові квіти та трави, у тому числі ковила, яка занесена до Червоної книги України, прикрашає Тарутинський степ. Це ціла екосистема, завдяки якої зберігаються здорові та родючі ґрунти, розповідає Олег Дьяков.
Вот травка, да?
Так.
Зеленеют.
А если мы будем копать, то здесь до 2 метров идут вот эти вот корни, их объем огромный. То есть фитомасса подземная гораздо больше фитомассы надземной. И вот в наших на территории Украины, Молдовы, именно вот эти системы, они могут быть даже более эффективны, чем искусственные лесные насаждения.
Таким чином, степові трави допомагають зберігати поверхневий шар ґрунту.
Когда идет распашка, или когда идет регулярное выжигание, или когда идет вот такой интенсивный перевыпас, то ситуация обратная. Разрушается этот слой, выдувается, идет ветровая эрозия, идет выделение вот этого самого как раз углерода увеличивается.
Для існування і природи, і людей необхідний певний баланс. Якщо його немає, починається зменшення природних ресурсів. Відновлення України – це відновлення ландшафтів, популяції диких тварин, різноманіття рослин.
Саме відновлення природних екосистем, відновлення тих екологічних процесів, які є рушівними для підтримання всього того біологічного розмаїття, є дуже важливими. Вони дозволяють і з одного боку забезпечити збереження і охорону природних ресурсів.
Також це дозволяє створити умови для розвитку зеленого туризму. Одеська область унікальна не тільки своїм мультинаціональним та мультикультурним складом населення, а й унікальною природою. Її збереження – це залог сталого розвитку і місцевих громад, і регіону в цілому.